Пригоди барона Мюнхаузена. Восьминогий заєць. Так, чимало дивовижних пригод трапилося зі мною в Росії. Якось я гнався за незвичайним зайцем. Заєць був навдивовижу пруткий. Знай, скаче вперед, хоч би тобі раз присів спочити. 2 дні я ганявся за ним, не злазячи з сідла, і ніяк не міг наздогнати. Третього дня мені таки пощастило підстрелити цього клятого зайця. Тільки-но він упав на траву, я скочив з коня і почав розглядати здобич. Уявіть собі моє здивування, коли я побачив, що в цього зайця, крім його звичайних ніг, були ще й запасні. У нього було 4 ноги на животі і 4 на спині. А тож на спині в нього були чудові міцні ноги. Коли нижні ноги в нього стомлювались, він перевертався на спину голі черева і далі біг на запасних ногах. Не диво, що я, мов очманілий, 3 доби ганявся за ним.